Поговоримо.
Отож, друзі, настав час для рубрики «Поговоримо». І як було анонсовано вже раніше, в нас сьогодні на прямому дзвінку, на прямому зв'язку пастор, священнослужитель Аветік Дарбінян.
Так, гість. Доброго дня, вітаємо вас.
Добрий день, добрий день.
Так, скажіть, будь ласка, як ваш настрій зараз?
Раді вас чути.
Чи ви в безпеці, чи у вас все в порядку?
Так, дякую, настрій добрий, в безпеці, все в порядку.
Слава Богу, раді це чути. Знаєте, ми сьогодні говоримо, тема взагалі нашого ефіру – це хто такий Ісус Христос? І хотілося би поставити вам питання, а хто Христос є особисто для вас?
Знаєте, не хочу відповідати правильно, хочу відповідати, як я це відчуваю. Бо якщо як пастор я маю відповідати правильно, знаєте, бо це є мій Спаситель.
Ага.
Але я хочу відповісти так, як я відчуваю. Це не лише мій Спаситель, це, напевно, мій друг, мій товариш, а деколи мій ворог, а деколи навіть мій той, хто, знаєте, той, хто докоряє мені,
Угу. Угу.
Ой, так, цікаво, чесно.
Угу.
вказує мені на мої десь помилки і надиха мене до якихось змін.
Звучить прекрасно.
Прекрасно.
Ви знаєте, мені здається, що в принципі в житті будь-якої людини, коли вона зустрічає Христа, неможливо таке, щоб її життя якось не змінилося. Можливо, в хорошу, можливо, в погану сторону, якщо, як ви кажете, іноді ворогуєш з ним, намагаєшся якось уникнути його докорів, але складно цього уникнути.
Угу.
А можете розказати, можливо, у вас є якийсь досвід змін, які сталися з вами завдяки Христу?
Да, в мене дуже багато досвідів з Христом, але один, мабуть, такий був, знаєте, необдуманий досвід на той час. Колись я пообіцяв Богу, якщо він мене врятує, там була така певна ситуація, коли я вже був на грані смерті, я казав Богу: Боже, якщо ти мене врятуєш, я буду тобі служити. Але я не розумів, що це, ну, що я на той момент казав, як я зможу служити, що я можу для нього зробити.
Угу.
Я йому сказав: окей, якщо ти є, якщо ти дійсно такий, як про тебе всі кажуть, якщо ти дійсно той, хто не залишає, той, хто підтримує, окей, давай, врятуй мене, я все віддаю в твої руки.
Угу.
І далі я взагалі нічого не пам'ятаю, і через деякий час я прокидаюся у себе на ліжку і дивлюсь, що зі мною все в порядку, і <laughs> І все навіть краще, чим я собі міг уявити.
Слава Богу, прекрасно.
Слава Богу. Слава Богу. А скажіть, а можете розповісти такі досвіди про інших людей? Можливо, ви чули такі приклади від інших. Хотілося б почути.
Так, я дуже багато. Я спілкуюся з людьми, і мені досвіди людей, яких життя змінилося, мені вони дуже до вподоби, і я їх навіть записую деколи. Розповім вам досвід одного байкера.
А ну, цікаво.
Це мій знайомий, в який взагалі він любив кататися на своєму байку. Він більшість свого часу проводив за байком. Він їздив, взагалі, я не знаю, він об'їздив півсвіту на цьому байку. І одного разу, коли він попав також в аварію, і коли його життя було на грані, і він висів на дереві над таким, знаєте, великим обривом, і що його ні врятувати ніхто не міг, нічого.
Угу.
Його байк розбився взагалі, це десь було в Італії. І він каже, я навіть не знаю мови, я не знаю нічого, я не маю мобільного з собою в кишені. Я завис якимось чудом на цьому дереві.
Угу.
І він каже, я згадав про те, як мені бабуся в дитинстві розповідала, що є на небі Бог, до якого можна звертатися, особливо коли тобі тяжко. І знаєте, частіше всього ми звертаємось до Бога в ті хвилини, коли нам дуже тяжко.
Угу. Як тривога, то до Бога.
Так. І він в цей момент звертається до Бога і каже: Боже, якщо ти є, врятуй мене, будь ласка. І він каже, що по тій дорогі, де він їздив, ніхто взагалі ніколи не їздив, ну там дуже мало, бо це не асфальтна дорога, а така бруківка.
Угу.
І він каже, взагалі ніхто там не їздив, і в цей момент проїжджає хлопчик на велосипеді. І я йому кричу, намагаюсь пояснити, але мови не знаю, <laughs> намагаюсь пояснити.
Ага.
Але хлопчик розвертається і їде. Він каже такий, сам собі каже: Боже, я ж тебе просив, щоб ти мене врятував, але навіть цей хлопчик розвернувся і пішов від мене.
Ага.
Невже я такий грішник, невже я такий грішник, що ти не можеш на мене звернути увагу і не можеш мені допомогти? І через деякий час цей хлопчик привіз з собою купу поліцейських, пожежників, які його звідти витягли.
Ага.
Він зрозумів, що навіть до такого грішника, як він, у Бога є діло, і Бог хоче його врятувати. І це був
Цікава історія.
Слава Богу.
який допоміг йому взагалі подивитися на своє життя зовсім під другим кутом, змінити свою, знаєте, свою таку, як це правильно сказати, свою думку про цей світ.
Угу.
Взагалі він Світогляд, так, змінився його взагалі.
Світогляд змінився.
І він не залишив байк, він досі їздить на байку, але змінив свій образ життя взагалі.
Це прекрасно.
Чудово.
Знаєте, пані Аветіку, ми сьогодні говоримо саме в контексті Христа, хто він такий, ким він є для кожного із нас. Я впевнена, що як одна із його таких ролей, як ми його сприймаємо, це вчитель, по суті, релігійний вчитель. І от тоді хочеться, в принципі, з вами, як із священнослужителем, обговорити такий момент.
Так.
А що ж його виділяє, робить унікальним серед інших релігійних вчителів? І чим, в принципі, він відрізняється від тих самих духовних вчителів, філософів, які жили в той самий час?
Так.
Знаєте, мені, мабуть, здається, що найголовніше, що його виділяє, це бачення внутрішності людини. От те, що знаходиться всередині людини.
Угу.
Він бачив, що знаходиться всередині людини, і він міг цій людині допомогти. Ви знаєте, кожна людина, вона має в собі якусь проблему. Хоче вона це визнавати чи не хоче вона це визнавати, але ця проблема є. І ця проблема десь може, знаєте, навіть блокувати в людині можливість розвиватися далі. Це приходить якась апатія, депресія через деякий час, а дехто взагалі намагається це заглушити алкоголем, або наркотиками, або ще якимись такими, знаєте, речами, які взагалі не допомагають, а вбивають, хоча десь і відволікають.
Угу. Угу.
Але Христос, Він бачить в людині цю особистість, яка дуже важлива для нього. Цю особистість, яку він хоче надихнути, і цю особистість, яку він, знаєте, як квітку хоче виростити. І щоб ця особистість сама на себе, коли подивилася і побачила, що вона дійсно є особистість, яку любить Бог і яку він сам має полюбити.
Угу.
Тому Христа виділяло завжди те, що він відчував людей. Він відчував їхні потреби. Він відповідав їм на їхні потреби. В той час взагалі відповісти на потреби людини було, знаєте, ну, дехто вважав неможливим, дехто не хотів цього робити, бо мали купу своїх справ.
Угу.
А Христос завжди знаходив час для того, щоб, знаєте, так якось прямо в серце відповісти.
Так.
От якби ви мали якесь питання, знаєте, і ви задали це питання, і ця відповідь була не така, знаєте, якась така поверхова, а така прямо вам в серце.
Угу.
Скажіть, як ви себе відчували?
Ну, я думаю, я б відчував би.
Я була би вражена, мабуть, тим, що відповідь конкретно на моє питання. Ну,
Знаєш, мені здається, я таку просто аналогію одразу в голові провів. Це як ніби складати пазл і поставити оту недостаючу таку частинку, знаєш?
шматочок цей.
Так, так.
<laughs>
Так і Христос, він і зараз це робить. Знаєте, що саме цікаве, він і зараз залишається тим самим вчителем для кожного з нас.
Угу.
І це дуже цікаво, коли він, знаєте, він може відповісти, ну, я не знаю, як, знаєте, як дехто каже, він може відповісти, може, 2-3 рази на все життя, але він відповість так, що ця відповідь закарбується на все твоє останнє життя, яке те залишилось.
Розумію. Аветіку, дивіться, маю таке питання. Ми знаємо, що різні релігії, різні конфесії мають різне трактування Христа. І от можете, власне, нас познайомити ближче з їхніми баченнями стосовно Ісуса Христа?
Угу. Ці релігійні течії, які були в той час, я правильно зрозумів вас?
Можна і в той час, і, мабуть, сьогодні, сучасні, так, тому що розуміємо, що зараз прийняття Христа у різних людей по-різному зовсім.
І сучасний, так.
Залежно, знаєте, навіть не те, що мова йде про релігії окремі, а навіть в конфесіях християнських дуже багато розбіжностей і навіть сприйняття його як особистості чи не особистості.
Так.
Да, дивіться, це дуже важливе питання. Чого? Бо це нам дуже тяжко людям зрозуміти, як це Бог залишив небо і прийшов сюди, втілившись в людину і зробившись як людина, там, я не знаю, все своє життя вже також присвятив людині і був як людина. І це дуже тяжко зрозуміти, і люди намагаються десь собі це якось пояснити. І тим самим з'являються різні думки, різні, я не знаю, течії, навіть розуміння того, хто був і хто є Христос.
Угу.
От, наприклад, ну, мусульмани, так, вони вважають Христа як одного з пророків. Одного із пророків, який
Угу.
Угу.
ще має повернутися. Другі релігії або деномінації, вони визнають Христа, дехто визнає Христа як Спасителя, дехто визнає Христа як Спасителя Бога, да, а дехто визнає Христа просто як гарного вчителя, який був під натхненням Духа Святого, тобто пророк, який прийшов допомогти ізраїльському народу.
Угу.
Але знаєте, в чому велика така перевага християнства? В тому, що християнство, воно показує на місію Христа, на його головну мету, яка була у нього, коли він прийшов.
Угу.
От давайте так, я задам вам питання. Я маю таку надію, що ви є християнами, і
Так.
Так.
я запитаю у вас, як ви вважаєте, яка була мета Христа, коли він прийшов на цей світ?
Врятувати грішне людство?
Я вам відповім ні. Це не була його мета. Бо його, це було, знаєте, як таке, як
Познайомити ближче з батьком, показати, що батько не такий суворий.
трохи ближче, трохи ближче, але
Показати Божу любов, не знаю. <laughs> Зараз.
його мета була, Біблія пише чітко, його мета була прославити Бога.
Угу.
Угу, угу.
І він прийшов в цей світ, щоб прославити його. Тобто прославити, показати, хто він є насамперед. Бо якщо б його місія була врятувати людину, то людина була б важливіша над Бога, розумієте?
Угу.
Угу.
А так як місія Христа була врятувати, тобто не врятувати, а прославити Бога, то Бог являється вищою над людиною. Тому Христос прийшов прославити Бога, показати, який Бог є на самому,
Насправді.
такий, насправді, да, хто він є. І тим самим він показав любов Бога до людини, врятувавши людство.
Угу. Розумію.
Бо людство, по суті, не було винне в тому, що сталося на цій планеті. Хіба ж ми винні в тому, що сатана прийшов сюди? Ні. Хіба ми винні, що сатана був створений?
Угу.
Ні. Але ми винні в тому, що ми зробили неправильний вибір. І тому місія Христа була, так щоб не заходити вже далеко, місія Христа була прославити. І християни багатьох, багатьох релігій розуміють цю місію і приймають його як свого особистого Спасителя.
Розумію.
Як Бога.
Дуже дякуємо за таку гарну відповідь, насправді. І знаєте, а хотілося ще поставити таке питання. А які докази в Біблії є на рахунок підтвердження існування Ісуса Христа саме як божественної постаті?
Так, тому що я неодноразово чула від християн там інших конфесій, які говорять про те, що ну він же просто людина, яка прийшла, тобто він не є прям божественною постаттю, він Божий син, так, але молимось ми Богу, а Ісуса вони, ну, Христа вони не включають в цей перелік, скажімо так.
Угу.
Ну, бачите, Христос чітко про себе каже так: ніхто не приходить до Батька, як тільки через мене.
Угу.
Тобто це вже каже про те, що Христос не може бути якоюсь, знаєте, опосередкованою людиною, яка десь збоку знаходиться. Ні. Це є центр входу або приходу до Бога.
Угу.
Тобто якоюсь брамою, через яку я мушу пройти.
І це повинно мене якось надихати. Він сам про себе казав: якщо я не піду, то не пошлю вам втішителя, який буде вас надихати, підтримувати, втішати.
Угу.
А якщо він пішов, то він має якусь силу, щоб послати цього втішителя.
Угу.
Угу.
Розумієте? Тобто це не може бути людина, яка має таку владу послати того, хто буде втішати,
Розумію.
хто буде якимсь особливим. А про Христа народження взагалі сказано, що це є таємниця, як це відбулося. Це взагалі нам не зрозуміти, як це відбулося зачаття.
Угу.
Тому Христос не може бути такою, знаєте, як дехто каже, так він взагалі себе не називає Богом. Ну окей, добре. Скажіть, будь ласка, а як йому ходити про це і всім розповідати, якщо його і так не розуміли як пророка, як вчителя?
Угу. Як вчителя. Так.
Так, а йому ще казати, як він Бог, його за це ж і розп'яли, що він, нього запитали, ти Бог? Він каже, ну, це ти не сам придумав, це тобі відкрилося.
Угу.
А от та, розуміємо.
Розумієте?
А якщо, в принципі, ми говоримо про і Христа як про історичну постать,
Які докази є того, що Ісус реально існував, якщо не спиратись тільки на Біблію, якщо абстрагуватись від Біблії, бо багато є критиків, багато є скептиків, які ми
які розказують про те, що це просто вигадки, ну, угу.
Збірник казок, так. Які маємо реальні історичні, наприклад, так.
Докази, прям підтвердження того, що Ісус був реальною постаттю.
Дивіться, цих доказів дуже є багато. По-перше, їх не так важко і знайти, якщо є бажання. Про це пише історик Йосип Флавій в своїх іудейських війнах. Він зазначає, що була така особистість, яка до себе приводила дуже багато людей, і біля неї ходило дуже багато людей. Йосип Флавій дуже, дуже цікаво це описує. І знаєте, взагалі в той період римляни, вони, коли винищували цілі нації, вони сильно не задумувались над тим, щоб записувати всі ці події, які вони робили.
Угу.
Бо взагалі то було не дуже такий, знаєте, час, коли розвивалася ця вся літопись, коли записували все це. А от Іосиф Флавій, він був юдеєм, який був юдеєм-римлянином.
Угу.
І він це все записував.
І він дуже багато записав про той період, про той час, про іудейські війни, які відбувалися уже після Ісуса Христа. І він чітко вказує на те, що Христос був унікальною особистістю, яка в такий короткий час свого життя померла.
Розумію. Аветіку, перепрошую, хотілося поставити ще таке питання.
Він там так.
А як взагалі християнство пояснює ідею спасіння через Ісуса Христа і, власне, те, що Він зробив на хресті за нас?
Ну, християнство це пояснює дуже просто, тому що, бачите, християнство покладає всі свої надії на те, що написано в Слові Божому, а Слово Боже чітко, чітко відповідає на всі ці питання.
Угу.
Воно каже, що тільки через Христа ми маємо можливість спастись.
Так.
Тільки Христос має можливість, щоб нас спасти. Бо тільки Він, знаєте, як може віддати своє життя за грішника, щоб грішник жив. Тобто людина, вона є грішна, і написано в Біблії як?
Угу.
Той, хто грішний, він мусить померти. Наказання за гріх – це смерть.
Так.
І хтось повинен був вмерти. І цей хтось сказав сам Бог, що це я буду. Знаєте, якщо ми так будемо розмірковувати, то взагалі християнство дуже тяжко це пояснити, бо задає таке, була ціна ця жертва Ісуса Христа. Якщо це було принесено Богу, то Бог тоді хто? Бог тоді являється тираном. Якщо це було принесена ця жертва Ісуса Христа, була принесена сатані, то сатана являється важливіше за Бога.
Угу.
Угу.
Якщо ж людині, то людина стає вище Бога. Розумієте?
Угу.
І задається таке питання, кому була принесена ця жертва? От як ви вважаєте, кому була принесена ця жертва Ісуса Христа, яка і дає нам спасіння?
Угу.
Як ви вважаєте?
Я насправді думаю, що це більше було так символічно.
Особисто так.
Ну, якщо вже
Це жертва принесена Богу заради людей.
Богу, так.
Отак от, мабуть, якось сформулювати.
Все-таки Бог являється все-таки тираном.
Ні.
Ні! Ох, ви заплутали!
А як?
<laughs>
А як так? Ну дивіться, давайте будемо в цьому розпутуватись, аби ми це правильно зрозуміли.
Угу.
Взагалі, Бог не потребує жертви. Йому не треба ці жертви. Він сам про це чітко пише в Священному Писанні. Йому краще покора, аніж жертва.
Так.
Для нього це краще. І Бог каже так, але дивіться, Ми маємо зрозуміти одну дуже важливу річ. Бог, коли творив, він творив це весь світ на певних законах. Так? І ці закони, як Слово Боже, воно непорушне.
Ну.
І він не може забрати своє слово, ну, наприклад, назад.
Угу.
Він каже, моє слово, якщо виходить, воно не вертається до мене марним.
Угу.
Угу.
Воно не вертається до мене без якогось результату. Тобто, якщо Бог видав закон, по якому грішник має померти,
Угу.
то Бог не може сказати, та ні, ну ці грішники не помруть. Бо тоді б це була дискримінація.
Угу.
Тому Христу, щоби не змінювати закон і показати Божу владу, яка незмінна, яка непохитна, він каже, я сам помру за той закон, який я сказав.
Тобто він бере на себе за це відповідальність для того, щоб ми не постраждали.
Абсолютно вірно. І тобто жертва Христа була принесена, можна сказати, якщо так, знаєте, якщо звести це все, не комусь, а заради когось.
Угу.
За когось. Розумію.
Заради того, щоб Бог був виправданий, Бог був в правильному світлі, в нашому розумінні, правильно прийнятий нами.
Розумію. Розумію.
А скажіть, будь ласка, якщо ми от дивимося саме конкретно в Біблію, які цитати найкраще відображають Ісуса Христа і його послання? Якби ми з вами це розібрали на практичному такому, якби, ну, не прикладі, а в принципі, на практиці спробували розібратись місію, заради чого він прийшов і як це все відбувається, але як це на біблійній основі, наприклад, можна пояснити людям?
Ну, на біблійній це дуже просто. Відкриваєте Євангелія, і кожне з Євангелів воно розповідає про ту місію, про те, що Христос мав зробити.
Угу.
Давайте, якщо хочете, давайте разом з вами відкриємо Євангелія від Івана. Це
3:16?
Так, ви знали, що я це буду говорити.
<laughs>
Так, 3:16. І це те, що Христос, знаєте, Він не просто це сказав, а це найважливіше. Просто не всі намагаються це зрозуміти. Якби ми десь годину свого часу в день приділяли тому, що Христос зробив для нас, знаєте, отак от зупинилися, взагалі зупинитися і просто подумати, що Христос зробив для мене. І читаючи цей вірш, Ми розуміємо, що Христос зробив просто неймовірні речі, які ми навіть собі не можемо уявити. Але ще цих цитат дуже багато. Наприклад, мені ще подобається 17 розділ Євангелія від Івана, де він повністю, повністю розповідає про те, які він має переживання про своїх учнів.
Угу.
А тими учнями він також розуміє і нас.
Угу.
Зараз вони знають усе, що ти дав мені, йде від тебе. Я дав їм вчення, що ти дарував мені, і вони прийняли його.
Так.
Так, так. Вони зрозуміли істину, що я прийшов від тебе, і повірили, що ти послав мене.
Так. Бачите, ви вже все це цитуєте, тому що там цілий кладізь цього от послання Ісуса Христа, яке Він хотів передати, нам, щоб і ми, в свою чергу, передавали іншим це послання.
Угу. Зрозумів. Зрозумів. Аветіку, а хотілося би запитати, як можна особисто пізнати Ісуса Христа і розпочати взаємодію з Ісусом у своєму житті?
От саме практично.
Так.
Ну, давайте так. Цього треба захотіти, по-перше.
Угу. Логічно, так.
Логічно.
А по-друге, треба просто себе віддати Христу. Знаєте, от більшість з нас, та не більшість, а всі ми намагаємось щось в своєму житті досягти. Ми ставимо певні цілі, ми ставимо перед собою якісь задачі, які ми маємо виконати для того, щоб чогось досягти.
Угу.
А якщо зробити трохи навпаки, сказати: Боже, я не хочу досягати ніяких цілей, я хочу досягти Тебе, але без Тебе я цього зробити не можу. Допоможи мені. І знаєте, коли навіть такі прості слова я скажу і дозволю, але не просто ці слова, розумієте, це не мають бути просто слова. Це має бути таке внутрішнє переконання, коли я себе дійсно віддаю Богу.
Угу.
І тоді в моєму житті починаються зміни. Зміни, на які я, може, не очікував, які я, може, навіть не хотів би, але вони починають відбуватися, і відбувається пізнання Христа, який Він є насамперед.
Угу.
То Він стає для мене. Зразу він для мене стає найкращим другом. Він, мабуть, виконує всі мої бажання, відповідає на всі мої молитви. А потім стає такий час, коли, як сам Христос свого часу проходив через якусь пустелю, Так і кожна людина проходить через якусь пустелю, коли вона каже, а я вже не чую голос Бога, а я вже не відчуваю його поруч зі мною, десь мені вже тяжко стає. І знаєте, настає такий якийсь ступор, коли людина проходить цю пустелю, яка допомагає вже стати, мабуть, не знаю, дорослішою або твердішою в переконанні того, що Христос поруч.
Угу, угу.
Угу.
І це також шлях, це дуже непростий шлях, і його треба пройти. Бо Давид в своїх псалмах кожного разу писав: Боже, випробуй мене, я на правильному шляху чи ні?
Так.
Прекрасні слова, та. Угу.
Бо я можу, знаєте, в своєму десь переконанні думати, що у мене все добре, і я класно, я завжди з Христом. Але десь сам себе обманюючи, я буду робити взагалі не ті речі, які очікує від мене Христос.
Розумію.
Це точно. Пане Вєтіку, наостанок, що би ви, можливо, хотіли побажати нашим слухачам або порадити від себе? От що у вас зараз лежить на душі в контексті нашої теми?
Знаєте, я б, мабуть, побажав, <laughs> я не знаю, можна таке бажати чи ні, але я би сказав так. Я бажаю вам згрішити так, щоб ви відчули настоящу любов Ісуса Христа.
<laughs>
<laughs> Цікаве таке формулювання, але я розумію, про що ви.
Прекрасно, дякуємо вам дуже.
Так, щоб ви зрозуміли, хто Він є насамперед для вас і що Він зробив для вас. І якщо ви зрозумієте це, то ваше життя буде наповнене великою любов'ю, яку ви будете бачити в усьому. Нехай Бог благословить кожного.
Дуже дякуємо.
Дякуємо.
Аветіку, дуже дякуємо вам за гарне інтерв'ю. Насправді дуже вдячний за те, що ви приділили нам час і за глибокі і змістовні відповіді, насправді.
Угу. Так, по поличкам нам трошки розклали цей підхід.
Так.
Бажаємо вам Божих благословень, всього найкращого.
Бережіться.
Та маю надію, ще почуємось.
Дякую.
До побачення.
Дякую. І вам благословінь і
Дякуємо.
До побачення.
слухачам. До побачення.